А далі зворушлива розповідь про дружбу та воз'єднання. Інспектор прикордонної служби з Маріуполя боронив своє місто від російських терористів, отримав поранення, пройшов полон і за рік після розлуки зміг повернути свого службового собаку, який залишився в окупованому рашистами місті. Як господар уперше побачив чотирилапого друга Рамуса, подивіться.
Нарешті разом.
Прикордонник із Маріуполя Ігор свого вірного напарника Рамуса не бачив рік. Це їхня перша зустріч. Рамус упізнав господаря.
Огроменное спасибо. Мы очень рады, очень-очень, что наконец-то наш друг семьи с нами, воссоединился с нами.
Дуже дякую, що наш друг нарешті із нами, і тепер ми будемо всі разом.
И теперь мы будем все вместе.
На варті державних кордонів Ігор вже понад десять років. Він ніс службу на різних ділянках Донецького прикордонного загону. Останніх три роки у цьому Ігореві допомагав вірний пес. Рамуса кінолог навчав змалечку, тренував виявляти вибухівку та зброю. Коли почалося повномасштабне вторгнення, попросив командира відвести Рамуса додому у Маріуполь.
двадцять четвертого лютого ми були ще на відділі, відділ прикордонної служби Сартана. В нас від відділу там десь кілометрів десять до лінії розмежування. Держали там оборону. Потім вже коли почали нас обходити, заходити, можна сказати, вже перерізати нам путь, заходити вже до нас в тилу, нам поступила команда вже відступити до міста Маріуполя.
Які вони непрохані чужинці, Рамус добре запам'ятав. І коли російські терористи вдерлися у хату батьків Ігоря, і коли гатили по оселях маріупольців із градів.
Розбила забор, вони, вони втекли. Це добу його не було, а на наступний день вже повернувся додому. Переляканий все, я ж кажу. Потім вже десь в квітні місяці зайшли додому російські військові, проживали там у мене вдома російські військові, виходить, вистріли, це все, ну, пугали його, він как бы тоже, ну, реагував на них <laughs> нехорошо.
Захищаючи Маріуполь, Ігор дістав осколкове і вогнепальне поранення.
То в присутствии мене, как бы, ну, нікого.
А сімнадцятого травня під час вимушеного виходу із Азовсталі прикордонник разом з іншими військовими потрапив у полон.
Так, конечно, да. Конечно.
Спершу чоловіка тримали в Оленівці, а далі була колонія в Луганській області.
Говорили, конечно, що все, все плохо, все на Україні, світла нема, люди всі повиїжджали,
Ви в це вірили?
Та, ну, звісно, ні.
Після десяти місяців полону Ігор потрапив до списку поранених на звільнення. сьомого березня він повернувся додому. Після лікування міг обрати іншого службового собаку, але будь-що хотів повернути Рамуса. Допоміг пост у соцмережах і зовсім незнайомі люди, які перевозили Рамуса з міста до міста, видаючи його за власного собаку, щоб минути блокпости.
Ма. Ко мне. Ко мне.
І тепер чотирилапий прикордонник знову на службі.
Отдай, отдай. Да, ага, хорошо.
Щоправда, спокійний пес поки лише поруч із господарем. Адаптація ще триває.
Давай вторую.
Давай другу, давай.
Вторую давай. Вторую давай. Вот так, молодец. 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 Хороший, хороший.
Майя Гуменна, Юрій Ратуляк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.